Коли Мойсей висказав все це Богу, Бог завжди дає можливість людині висказатися. Бог завжди чує наші молитви, Він завжди бачить наше з вами життя, і Він завжди готовий нам допомогти. Як у тій сценці, яку ми сьогодні всі бачили, Він тримає слухалку, і Він бажає, щоб ми були з вами найперше чесні, далі відкриті перед Ним у наших проблемах. Ми бачимо, що у тому моменті це не була Мойсеєва проблема. Це не його була вина, де його звинуватив той народ.